Можливостей самостійно зробити гру стає більше, а геймерів частіше почали приваблювати інді-проєкти. У цьому відео ми розкажемо про те, як розробити гру абсолютному новачку. Чи важливо вміти малювати, який рушій вибрати та взагалі з чого почати. І як на цьому заробити. Підписуйся на канал varto school, тицяй вподобайку, бо ми починаємо. Якщо говоримо про власний ігровий проєкт, то однозначно слід починати з концепту та ідеї. Опиши свою гру і бажано детально. Визнач жанр проєкту та про що саме буде гра. Надалі потрібно подумати, який шлях обрати: 2D або 3D графіка. 2D графіка зазвичай простіша і саме її обирають соло-розробники. Принаймні так було раніше. Зараз можна з 3D графікою розробити дуже прості ігри, використовуючи різні звичайні фігури. Але чи хочеш ти розробляти подібні відеоігри? Питання риторичне. Це не обов'язково повинна бути якась суперпроста казуалка для мобілок. Тому зупинимось на 2D графіці. Є дуже багато яскравих прикладів успішних 2D відеоігор. Це Terraria, Stardew Valley, Hollow Knight, Party Hard, Don't Starve Together. Але тут прийдеться більше попотіти над ідеєю гри, бо 2D-шок справді дуже багато. Бажано щось оригінальне створювати. Також 2D проєкт є можливістю попрактикуватись у розробці відеоігор. Тим паче, якщо це перша гра. Не обов'язково створювати одразу масштабну графонисту 3D гру. І зупиняємось на варіанті з 2D графікою, але який саме стиль обрати? Скоріш за все, це буде піксель арт. В піксель арті можна швидше навчитись малювати. Є також казуальна графіка, векторна графіка, але для цього потрібно більше часу виділити на навчання. Для створення піксель графіки використовують Adobe Photoshop або Aseprite. Добре, ідея, опис та стиль графіки ми визначили. На чому ж воно буде працювати? Який рушій для першої гри обрати? Найлегший шлях – це конструктор. Рушії, які не потребують знань в програмуванні. Зазвичай у них візуально все доволі просто. В той же момент в таких конструкторах обмежені можливості. Ти доволі швидко проклацаєш його і зрозумієш, що цього недостатньо. Надалі вибір падає на більш серйозні рушії. Це Unity або Unreal Engine. Так, загалом рушіїв багато різних, проте найпоширеніші та найбільш практичні – це Unity та Unreal Engine. Кожна з них дає можливість опублікувати гру на будь-яку платформу. Вони, по суті, безкоштовні, а ще дозволяють працювати з різною графікою. Суттєва різниця є в мові програмування. Для Unity використовують C#, а для Unreal Engine C++. C# для початківців є простішим за C++. Відповідно, рушій Unity простіший в освоєнні. Unity також лідирує у сфері мобільної розробки.
Тут легший старт, а отже швидше створиш гру будь-якого жанру. Вагомим плюсом Unity є також спільнота, яка ділиться різними матеріалами по рушію. Оскільки більшість соло-розробників обирають Unity, ми також його беремо на озброєння. Для роботи з Unity точно потрібно мати базові скіли в програмуванні на C#. Без базових знань ти точно нічого не зможеш. До речі, саме в Unity будеш налаштовувати графіку, фізику та всі інші механіки гри. Сюди заливатимеш те, що намалюєш. Повертаючись до графіки, слід згадати про Unity Asset Store. Багато розробників часто користуються Asset Store. Звідти можна підтягнути деякі елементи для власної гри, щоб не створювати їх власноруч. Це економить час. Є ідея, опис гри, накинуті механіки, визначились з графікою та рушієм. Загалом собі все це уявили. Тепер як цю кашу поєднати? Настав час для геймдизайну. Якщо ти хочеш створити щось справді цікаве, тоді мінімальні знання по геймдизайну точно знадобляться. Саме геймдизайн необхідний для створення чіткої структури та взаємодії гри. Сюди входять механіки, геймплейні системи, рівні та локації, баланс гри, сюжетні завдання або просто завдання, ефекти і аудіоскладова. Всі ці елементи геймдизайн поєднує для створення унікального досвіду. Геймдизайн впливає на взаємодію гравця з грою, що дуже важливо. А де ж мені взяти скіл? Скільки часу потрібно для навчання та розробки гри? Коли уже заробляти на цьому? Не спішимо і розберемо все по черзі. Для початку необхідно навчитись програмувати. Ми обрали рушій Unity, а значить вивчаємо мову C#. На Ютубі та просто в інтернеті є безліч різних матеріалів на цю тему. Але вся інформація не структурована, розкинута і взагалі часто можеш вивчити те, що на практиці тобі не знадобиться. З іншого боку, цей метод є халявним. Якщо хочеш швидше навчитись програмувати і загалом розробляти відеоігри, рекомендуємо курси. Так, вони платні, але гарно структуровані, з повноцінними фідбеками менторів і підтримкою школи. Один з таких є наш власний український курс Unity Game Developer. Протягом навчання пройдеш весь пайплайн створення відеогри, освоїш програмування на C# і матимеш декілька створених відеоігор у своєму портфоліо. Посилання на курс знайдеш в описі цього відео. Схожа система з малюванням. Або йдеш на курс, або самотужки вчишся малювати. Обираєш стиль, в якому хочеш малювати, та починаєш щодня малювати. Не обов'язково ставати професійним художником. Достатньо базових скілів. Паралельно цікався геймдизайном. Без геймдизайну взагалі нікуди. Читай матеріали, книги, дивись тематичні відоси. Якщо знаєш цікаві книжки, статті по цій темі, залиш їх у коментарях. Буде цікаво почитати. Важливо також долучатись до різноманітних геймдев та CG спільнот. Старайся спілкуватись з різноманітними людьми з цих сфер. Це тільки доповнить всю картину твого навчання та спроби почати розробляти відеоігри. Загалом старайся виділяти на це все навчання годинку часу щодня. Вихідними днями ще більше часу приділяй розробці.
Що стосується часу, то тут все дуже індивідуально. Якщо ти хочеш розробити першу гру з багатьма механіками, декількома різними локаціями та невеликим сюжетом, тоді набирайся терпіння. На таке може піти близько року. Краще створи простішу гру. Для першого проєкту виділи приблизно півроку часу. Спробуй відтворити не 10, а 2-3 механіки. Знову ж таки, першу гру буде складніше реалізувати, бо це перший досвід розробника. Надалі процес піде легше. Отримаєш заробіток після того, як випустиш продукт, тобто власну гру. Саме з її продажів, з внутрішньої реклами будуть з'являтися гроші. Не забуваємо також про те, що ця гра стане новою роботою для твого портфоліо. Це дасть змогу долучитись до вже наявного проєкту з непустими руками. Можливо, завдяки своїй грі тебе побачать інші студії та самі запросять до себе на роботу. Щоб твою гру побачили, відвідуй різні заходи, конкурси. Відправляй свій проєкт на різні івенти, стеж за гейм-джемами. Тут не обов'язково потрібно вкладати гроші у рекламу. Пам'ятай, що не завжди початок в геймдеві буває стандартним. Тут можна стартувати по-різному. Отже, щоб розробити гру, тобі потрібно визначитись з ідеєю та описати гру, визначитись з рушієм, рекомендуємо саме Unity, навчитись програмувати, навчитись малювати, розібратись з геймдизайном та почати розробляти гру. Про кожний з цих етапів можна випустити окреме відео, але поки ми завершуємо. Не забувай про можливість стати розробником відеоігор за допомогою курсу Unity Game Developer. Посилання на все є в описі цього відео. Ну а ми не прощаємось, бо зустрінемось наступного тижня.